Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Я дозволяю Україні вступити до ЄС, але в НАТО її не буде, заявив Путін. У Російській Федерації ніколи не було, немає і не буде бажання на когось нападати. Будь-яка розсудлива людина це розуміє. Єдина мета Російської Федерації в Україні – захист власних інтересів. Ми були змушені допомогти людям, які пов'язують свою долю з нами. Саме це і є причиною війни. РФ сильно битиме по енергооб'єктах України. Це фактично підтвердив особисто Путін. Москва дуже довго терпіла і не реагувала на українські атаки по нашій енергоінфраструктурі. А тепер ми почали серйозно відповідати. Це правда, сказав він. РФ готує масштабний наступ для повної окупації Донеччини. За даними Інституту вивчення війни, Росія перекидає на Донеччину елітні підрозділи, зокрема десантні війська, для проведення масштабної наступальної операції з метою повного захоплення регіону. За даними британської розвідки, війська російських загарбників зменшили активність у Харківській та Сумській областях через передислокацію сил, водночас зосереджуючи тиск на Серебрянський ліс, щоб просунутися далі на сході України. Також розвідники зауважили, що це може бути частиною спроби посилити тиск на пріоритетні напрямки, зокрема в Донецькій області. Народжуваність в Україні станом на серпень 25-го року. У першій половині 25-го року в Україні народилося понад 86 тисяч дітей. Понад 86 тисяч дітей. Це означає, що щодня на світ з'являється понад 470 немовлят, які приносять радість у свої родини. Загальний коефіцієнт народжуваності зріс до 1,4 дитини на жінку, що більше ніж у 2024 році. Це прекрасні новини. Збережіть це відео та надішліть друзям, хай посміхнуться. Це хороший сигнал. Попри складні часи, українські сім'ї вірять у майбутнє та планують народження дітей. У низці регіонів зафіксовано навіть зростання кількості новонароджених. Київщина показує плюс 6%, Львівщина плюс 5% у порівнянні з попереднім роком. Усе це свідчить про головне: навіть у найважчі роки народжуються нові українці, які стають символом життя, сили та відновлення країни. І, до речі, у мене сьогодні день народження. Приймаю ваші вітання в коментарях. А ще вірю, що цей рік подарує багато нових починань, мрій і щасливих моментів для кожного з нас. Підпишіться на Кожухівського Олександра, будьте в курсі свіжих новин щодня, позитивних, добрих і переможних новин вам бажаю, і собі в тому числі.